VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Оболонь, яка веде боротьбу за виживання, Рух водночас вирішує зовсім інші турнірні завдання і прагне вперше у своїй історії кваліфікуватися до Єврокубків. Зрештою, офіційні особи, учасники цього матчу, уже з'являються безпосередньо на газоні, а це означає, що поєдинок розпочнеться уже за декілька миттєвостей. Подача від Краснопіра до штрафного, спроба удару, падіння через себе, атака триває. Але все ж таки небезпечну гру у цій ситуації рефері фіксує з боку Ростислава Таранухи. Дивимося ще раз на повторі. Краснопір, гравець молодіжної збірної України, виконує подачу до штрафного майданчика. Там Тарануха дійсно намагався пробити ефектно, але першим на м'ячі опинився капітан Руху. У напрямку партнера зараз удар по воротах і перший момент у львів'ян. Ось це так шанс. До речі, саме Денис Слюсар, який сьогодні отримує свій шанс, марнує першу стовідсоткову нагоду. Не розібралися пивовари після виконання ауту суперника і зіграв на випередження центрбек Денис Слюсар. Подивіться, який момент виникає в Оболоні. Шалений шанс. Перший по-справжньому реальний момент саме у столичного клубу для того, щоб відкрити рахунок. Грисьо підключається до атаки, завдає удару, м'яч не летів у площину, але партнер міг підправити його у ворота. Зараз момент в Оболоні, м'яч у штрафному. Поки немає удару, справжня паніка виникає у штрафній зоні Руху. І простріл від Османа завершує цю атаку. Так, з перших хвилин пивовари демонструють свої наміри у цьому матчі. Дивимося ще раз. Чернов. Чудовий пас. Проникаюча передача до штрафного майданчика на Тарануху. Тарануха, щоправда, не зумів вийти на ударну позицію. Там саме Слюсар зіграв вдало. Черненко. Так саме він на подачі. Черненко. На ближній кут, помилка на виході і нікому замкнути цей пас. Триває боротьба і подивіться, який підкат виконує Карась. Карась у штрафному, простріл. Удар від Косовського не виходить. Дивимося ще раз. Ледвій дуже невпевнено зіграв на виході у цій ситуації. Там, можливо, саме рикошет дещо дезорієнтував голкіпера. Дивимося ще раз на повторі. Та наче ніякого рикошету не було.
Карась під тиском помиляється. Талес на ударній позиції. Талес розряджає свою гармату, але значно вище воріт пролітає м'яч. Черненко. Черненко вмикається. Черненко підключає Мединського. Мединський з правого флангу виконує подачу і навіть повноцінний удар ми побачили. Цікаво, чи буде цей удар зараховано як статистичний, але навряд чи можна було говорити про якусь особливу небезпеку. Младен Бартулович теж присутній на трибунах, спостерігає за цим матчем. Ще троє на підступах. Отож Черненко, Черненко на удар наважується. Несподіване рішення, ще одна спроба від Мединського. І третій удар, який найменш небезпечним виходить. З такої позиції всі очікували на подачу до штрафного у виконанні Руслана Черненка. Дивимося на повторі. Ледві впорався із цим ударом. Далі наступна спроба від Мединського теж могла принести серйозні проблеми, але Плюмен. Подача, удар відбувається. Рикошет, і все-таки не вдається уникнути ще одного кутового. Тепер з протилежного флангу будуть розігрувати відповідний стандарт гості. Ось така подача. Теслюк пробиває. Це теж схоже на грану. Плюмен на ближню стійку. Відбивається Оболонь. Талес, щоправда, на підборі, але незручну передачу віддає Краснопір, перехоплює. Краснопір не забиває! Ігоре, як же ж так? Який момент у Ігоря Краснопіра? Гравець молодіжної збірної України підчатував помилку, начебто тривіальна ситуація, але Талес віддає незручний пас на свого партнера, на Віталія Романа. І далі Краснопір обікрав суперника. Ледвій теж перебував за межами штрафного, не контролював рамку і потрібно було просто влучити. Так, дистанція солідна. Краснопір тепер момент руху. І Кичак! Ось такими моментами обмінюються команди наприкінці першої половини. Навіть попри нуль нуль, погодьтеся, моментів надто багато. Такий перший тайм просто не може завершуватися нульовою нічиєю, але маємо те, що маємо. Квасниця тут продирався. Талес. Не вдається йому підіймати м'яч у повітря, але м'яч застрягає у штрафному і все-таки удар навіть відбувається. Щоправда, удар не сильний. Нам показують Дениса Слюсара. Можливо, саме і він завдавав цього фінального удару. Дивимося, не вдалося відбити м'яч на належну дистанцію. Там і Краснопір теж був поруч. Так, Слюсар пробиває у цій ситуації. Ні, все ж таки розіграш через Талеса. Талес виконує подачу до штрафного. Удар головою, м'яч у стійку влучає. А ось і він момент для руху.
Денис Підгурський. Можна зрозуміти його незадоволення. Дивимося на повторі. Талес подачу виконує. Так, капітан Руху спрямовував м'яч у дальній кут. Практично без опіки він перебував. Вдалося йому відірватися від свого опікуна. Можливо, саме Ігор Краснопіра якраз повинен був стежити за Денисом Підгурським. Роман виконує подачу, а там Кичак спокійно забирає м'яч до рук. А власне, якщо Оболонь не пропускає вже тривалий період часу, то Рух демонструє рекордну для клубу гольову серію. Зараз момент може бути в Оболоні. М'яч у штрафному, удар з гострого кута. Чернов пробиває. З такої позиції важко було розраховувати на якийсь успіх. А в атаці тим часом Оболонь. Продовжимо далі. Після цієї атаки Осман. Осман прострілює. Ледвій не фіксує м'яч і буде кутовий на користь киян. А ось і такі маленькі уболівальники Оболоні, підростаюче покоління фанів столичного клубу. М'яч на правому фланзі, подача. Боротьба на другому поверсі. Фол в атаці було зафіксовано, але в будь-якому разі ще й час було вичерпано. І саме на це, зрештою, реагує Олександр Шандор. Так, рефері зі Львова сповіщає нас про те, що у поєдинку Оболоні та Руху на Оболонь-арені підсумковий результат – нічия нуль нуль. Так, жодній з команд і не вдалося забити бодай м'яч, вирвати таку потрібну перемогу Оболоні.